Дітки, доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про транспорт. Дорогою рухаються машини. Одні машини перевозять людей, а інші – вантаж. Машини, що перевозять людей, це легкові машини, а машини, що перевозять вантаж – вантажні машини. Відгадайте, у нас цю професію знають усі. Сидить за кермом вантажівки й таксі. Вантаж і людей він по місту розвозить у літню спекоту й зимові морози. Правильно, водій. Дітки, погляньте, яка засмучена машинка. А засмучена вона, адже не може їхати. Вона захворіла, її потрібно лікувати. Отже, полагодити. А де це можна зробити? В автомайстерні. Необхідно перевірити, що у неї зламалося, і допомогти їй. Давайте пограємо в гру, де ми будемо майстрами в автомайстерні. Допоможемо машинці. Скажіть, це машина легкова чи вантажна? Якого вона кольору? Будемо перевіряти все по черзі. Це колеса. Навіщо вони потрібні? Правильно, щоб машина їхала. Вони крутяться чи ні? Які вони за формою? Так, вони круглі. Тому вони і котяться, бо круглі. А якщо вони були б квадратними, вони змогли б котитися? Скажіть, усі колеса в машині крутяться? Отже, колеса не зламані. Перевіряємо далі. Що це? Так, це кермо. Яке кермо за формою? Навіщо потрібне кермо? Кермо необхідне для того, щоб оберталися колеса і машина могла їхати в потрібному напрямку. Хто сидить у кабіні за кермом? Водій. А хто сидить з ним поруч? Пасажири. Отже, кермо ціле. Перевіримо, чи цілі фари. Навіщо вони потрібні? Для того, щоб світити у темряві, та машина могла б їхати. Отже, фари цілі. Що ще є у машини? У машини є двері. Вони відчиняються?
Ще у машини є мотор. Коли він працює, машина їде. Як працює мотор? Дрррррр, дрррррр. Які гарні у вас моторчики. Отже, ця машина ціла і може їхати, але не їде. Чому? Коли люди не їдять, у них бракує сил. Так і у машини бракує сил, бо в неї немає бензину. Його наливають у бак тільки на заправках. Давайте відправимо машину на заправку. У її бак налють бензину. У нас з вами вийшла чудова автомайстерня. Дякую за увагу та до нових зустрічей!